Малята, запрошую вас на заняття з малювання.
Дітки, 12 квітня – День космонавтики, тому пропоную сьогодні на занятті намалювати планети Сонячної системи. До планет Сонячної системи входять Меркурій, Венера, Земля, Сатурн, Нептун, Уран, Юпітер і Марс.
Для роботи нам знадобиться пензлик, стаканчик із водичкою, фарби та заздалегідь пофарбований у синій колір аркуш паперу. Це буде небо.
Спочатку намалюємо сонечко. Беремо, вмочуємо у жовту фарбу і будемо малювати. Розфарбуємо його. А тепер намалюємо лінії білою фарбою, на яких будуть знаходитись наші планети з вами. Одна, друга, третя. А тепер будемо малювати самі планети. Беремо пензлик, мочимо водичку, потім у чорну фарбу і малюємо першу планету, яка називається Меркурій. Друга планета – це Венера. Малюємо її на другій лінії. Біленький. Це Венера. Далі ми будемо малювати з вами третю планету, яка називається Земля, де ми з вами живемо. Вона буде теж така більш, тому що Земля у нас велика. Поки вона підсохне, потім намалюємо рослинність. Так, після Землі йде Марс. Це Марс. А далі йде Юпітер. Вона ще більше Марса. Беремо коричневу фарбу і будемо малювати.
Наступна планета буде це Сатурн. Беремо, вмочуємо у жовту фарбу і будемо малювати. І ось така навколо неї орбіта. Так. Це Сатурн. Наступна буде Нептун. Беремо чорну фарбу і малюємо. І залишається у нас ще з вами планета Уран. Така теж невеличка орбіта. І нам залишається на землі, вибачте, намалювати ще рослинність. Дітки, ось такі планети Сонячної системи у мене вийшли. Чекаю на фото ваших робіт. До зустрічі!